Вітаю! Навіть якби війни в Україні не було, її потрібно було б вигадати. Чому я так а, кажу? Бо я спостерігаю за країнами, країнами, які виграли від війни в Україні. І це не тільки Російська Федерація, яка захоплює наші території, яка взяла собі Крим, взяла собі е, сухопутний коридор від Криму до Російської Федерації. Це і інші країни. Ті країни, яких ми звикли називати партнерами. Партнерами. Вчора з'явилася інформація про те, що Чехія боїться, що українці поїдуть додому. Щоправда, не додому, а просто виїдуть. Чехи знають, що українці додому, скоріш за все, не поїдуть. Але українці можуть виїхати з Чехії. Така історія була з поляками. Пам'ятаєте, оголосили, що нібито будуть українців десь там чи назад депортувати, чи будуть обмежувати в певних правах. І українці почали їхати до інших країн, до Німеччини, до Італії, Іспанії, Португалії і так далі. І Польща доволі швидко згорнула всі реформи в цьому плані. Я от зараз до чого веду? Я хочу, щоб ви помітили, як держави, в даному випадку європейські, різко, швидко, динамічно реагують на зміну комфорту в своїх країнах. Тобто вони не дожимають людей, які там живуть, не знущаються над людьми, а створюють умови для того, щоб люди залишалися в своїх країнах. І ще раз, я хочу, щоб ви мою логіку впіймали. Держави європейські створюють комфорт і дуже хвилюються, щоб цього комфорту було достатньо для людей, не громадян цієї країни, але щоб вони залишались, тому що ці люди приносять в економіку новий рух. Подивіться, що відбувається в Україні. Таке відчуття, таке відчуття, що країна створена не для людей, а проти людей. Таке відчуття, що країна створена для якогось виживання, квесту. У нас постійно якісь реформи, у нас постійно якісь зміни, у нас постійно якісь трансформації, якісь новації. І людям від цього краще не стає. Люди постійно в якомусь стресі, люди постійно в якихось, якихось змінах правил, люди не мають стабільності, люди не мають гідного життя, гідної зарплати, нормальної медицини, нормальних доріг, поваги і так далі. Таке відчуття, що держава реально створена з однією метою, щоб вичавити громадян з себе, щоб побільше громадян поїхало і більше ніколи не поверталось. Адже в інших країнах, виявляється, навіть на, для негромадян створюються комфортні умови, тільки не їдьте, тільки будьте тут, залишайтесь. Ми створимо для вас все необхідне. Ви будете тут почувати себе дуже гарно, але не їдьте. Це основна задача держав. Держави перебувають у вільному світі в такій же конкуренції за людей. Конкуренція за людей. Кожна держава мусить продумати, що робити, що створювати, як розвиватися, щоб люди залишались. У нас в країні придумали інше. Ну, раз українців немає, то будемо завозити громадян з тих країн, де в них в країнах все набагато гірше. Щоправда, війни немає, але зарплати дуже малі, комфорту немає і так далі, і так далі, і так далі. Але це ж не вихід. Це ж не вихід вичавити з своєї країни громадян. Зробити все, щоб громадянин, який потрапив до тієї ж Польщі, чи Чехії, чи Словакії, і влаштувався там на роботу, і отримавши першу зарплату, усвідомив, що він і чути більше не хоче про свою батьківщину, що йому там комфортно, що про нього там турбуються, що саме та країна, чужа для нього, створила всі для нього необхідні умови для життя, для розвитку, для народження дітей, для освіти, для всього. Уявляєте катастрофу? Своя ж держава робить все, щоб вичавити людей. А інші країни роблять все, щоб цих вигнаних людей фактично утримати. Україна ж не робить висновків про те, як утримати людей. Україна робить висновок, що потрібно просто завести Бангладеш. Це неправильна політика. Це хибна модель розвитку своєї ж країни. Подивіться, що відбувається в Європі. Ультраправі сили, націоналістичні сили перемагають з гаслами «Британія для британців», «Німеччина для німців» і так далі. Тому що вони розуміють, в сучасному світі йде величезна динаміка людей. І якщо ти в державі не будеш створювати умови для своїх, то ти втратиш державу. В тебе буде територія, але в тебе не буде там людей, які шанують культуру, мову, віру, націю, що там нам політики постійно розповідають, релігію. А будуть просто випадкові пасажири, завезені, перевезені, з своїми субкультурами, своїми мікрорайонами в великих містах. Але деякі країни пропонують хоча б обмеження цих людей. Ну, от в Сполучених Штатах Америки там в містах є райони і так далі. А в Україні це буде кримінал, це буде небезпека, це буде зниження зарплат, зниження якості життя і так далі. Країна має бути для людей, а не проти людей. Моя думка така, якщо ви її поділяєте, ви приєднуєтесь. Нас має бути більше. Ми маємо показувати, що нас таких більше, що нас багато, що ми маємо ось таку думку. Якщо ви в, просто в сторінці стоїте, вибачте, от буде так, як я кажу. Вичавлять, знищать, зруйнують, асимілюють, завезуть, бо їм потрібні робочі руки. Не ви, а робочі руки. Просто ті, хто будуть працювати на заводах, на фабриках, олігархів, не ваших. Бо і це у вас забрали. За тридцять чотири роки у вас нічого не залишилось. У вас є лише те, що ви змогли видрати в держави. Шляхом або тяжкої наполегливої праці з восьмої до восьмої, або шляхом нечесного заробітку, що теж, очевидно, не робить вас спокійнішим, напевне, і щасливішим. Країна нещасливих людей. А хотілося б, щоб було як у Кузьми. Країна щасливих людей. Бережіть себе, не забувайте підписуватися.